шістдесят пацієнтів зараз безкоштовно оздоровлюються у санаторії для дітей з батьками «Дачний», розповів директор Олег Лопатін. Каже, із введенням воєнного стану заклад, що розрахований на сто пацієнтів, впродовж двох місяців був зачинений.
Тут лікує.
Сеанс гідромасажів відвідують п'ятирічні двійнята Софійка та Арсен.
Він має двойну дію, має послаблюючу за рахунок теплої водички, а потім має стимулюючу дію за рахунок напору водички.
Мама двійнят Марія каже, що тішиться відновленню роботи закладу. З її слів, це єдиний на усю область санаторій, де її діти можуть пройти реабілітацію.
Ми вже три роки сюди їздимо по два, по три рази на рік. Реабілітація тут дуже-дуже чудова. Дитина хвора на Д Ц П. Ми кожен раз бачимо результат після реабілітації. Завжди в нас іде прогрес. На п'ятку краще опускаємося, він ножки краще ставить.
У кабінеті фізіотерапії тепер зайняті усі кушетки.
При забоях, при розтягненнях, при сколіозах застосовують лікарі магнітотерапію. Це процедура Дарсонваль. Вона, лікарі її назначають при вегетосудинних дистоніях, при головних болях, дітки, аутисти.
У цьому кабінеті триває лікувальна фізкультура. Медсестра виставляє температуру для лікування спини однієї з мам. Каже, жінки, які опікуються дітками з інвалідністю, часто мають біль у спині. Також отримують тут психологічну реабілітацію.
Кровообіг, плюс воно е, хребет розтягує хребці при певних там навантаженнях великих, коли є от в мами якийсь остеохондроз.
У санаторії сьогодні перший день освоюють новий стіл для розвитку моторики, говорить ерготерапевтка Лілія Рудчик. Каже, тренажер цими днями подарували благодійники.
І м'язеву силу, і вміння протягнути і зігнути. Ми не могли самі купити, але знайшлися спонсори, які нам допомогли в цьому, і ми тепер маємо прекрасний засіб, де можуть діти з геміпарезами розробляти свої кисті, зміцнювати м'язи.
Зі слів директора санаторію Олега Лопатіна, на реабілітацію до закладу їдуть з інших областей та столиці. Каже, розширення площі санаторію включили до програми «Велике будівництво».
Мала бути добудова, мав бути збудований басейн, мали були бути збудовані е, додаткові кабінети, додаткові лікувальні площі. Ну, але все закінчилось з початком війни.
Поки що тут облаштували вуличні басейни, продовжує директор, та укриття, де вистачить місця і пацієнтам, і медикам, і батькам. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.